В принципі, тлумачень ліні дуже багато, але всі вони мають таку негативну окрасу про небажання робити щось корисне, про порок. Ми шукали коріння в нашому суспільстві такого ставлення до ліні і завітали у православну церкву і запитали у священника, як вони ставляться до ліні.
Друзі, вітаю вас! Мир вам та вашим родинам! Друзі та віруючі нашої православної общини раз по раз питають про лінь, яка заважає жити повноцінним радісним життям. Отже, в православ'ї лінь та лінощі відносяться до найнебезпечнішого гріховного стану душі та життя людини. Прояви ліні можна помічати у людей в депресивному стані, а відтак для нас, людей, як творчого створіння Божого, важливо себе заставляти виконувати ту чи іншу роботу. Святе Письмо так говорить про лінощі. В книзі Еклезіаст написано: «Від лінощів валиться стеля, а з опущення рук тече дах». Зверніть увагу, як сказано, з опущення рук. А в нашій мові так і кажемо «опустились руки», а отже напав відчай та шукаємо самовиправдання.